Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні ми з вами роздивимось прорахунки розпашної системи онлайн-конструкторі. Ще раз нагадую, на нашому YouTube каналі та у розсильці є відео про отримання доступу до свого особистого кабінету. Тож почнемо. Обираємо відкривна система. В першу чергу змінюю кількість дверей від одної до двох. В нашому випадку це буде дві двері. Висота проєму дві тисячі двісті на тисячу. Далі обираємо боковий профіль. Для розпашних систем обирається або сто дев'ятнадцята, або нуль сім ручка, через те, що вони мають радіус та зручне відкриття. Обираємо нуль сім. Колір в нашому випадку буде рожеве золото. Набір механізмів має один тип. Його обирати не потрібно, він підтягується сам. Далі обираємо наповнення. Сьогодні ми оберемо дуб Сантана. Натискаємо «Вибрати». Кнопка зміни текстури ще недоступна, тому що ширина Д С П має меншу висоту, ніж висота нашого проєму. Але це можна виправити. У нас по проєкту має бути по дві перемички на кожній створці. Переходимо у лівий кут, обираємо першу двері. Кількість секцій. В нашому випадку буде дві перемички, тому секцій має бути три. Перемичку я оберу сьогодні тридцять першу на гвинтах, двадцять п'ять міліметрів висоти. Кнопка «Горизонтальна текстура» розблокувалася, тобто ми її вже можемо обирати. Також ми обираємо сторону відкриття. В нашому випадку буде одна вліво, друга вправо, тому ми її не змінюємо. Ліва створка відкривається вліво. Збірка дверей, галочка стоїть. Переходимо до іншої двері. Тут так само обираємо кількість секцій, горизонтальна текстура. Напрямок поділу на секції – це самі перемички. Ми можемо обрати або горизонтальні, або вертикальні. Я залишаю це без змін. Сторона відкриття права, перемичка тридцять перша, збірка дверей є. Натискаємо «Продовжити». Перевіряємо всю інформацію, яку ми вносили у поля. Якщо все вірно, натискаємо «Зберегти». Зберегти. Все. Тепер наш проєкт збережено. Ми бачимо вашу ціну зі знижкою, роздрібну ціну та економію. Різницю між цими двома цифрами. Все. Тепер ви можете віддати його у роботу, або роздрукувати, або коригувати. Далі буде інші системи, також на нашому YouTube каналі. Переходьте та дивіться. Вдалого вам дня, дякую за увагу.